I have sympathy both for President Biden and for Chancellor Scholz in Germany.
Я співчуваю і президенту Байдену, і канцлеру Шольцу в Німеччині.
We need to do a lot more.
Ми повинні самі робити набагато більше замість того, щоб продовжувати просити Сполучені Штати Америки захистити Європу.
Uh, we need to carry our ball ourselves instead of to tell the Ukrainians you can shoot like fifty kilometers, but you cannot shoot a hundred kilometers.
Сказати українцям, що ви можете стріляти на п'ятдесят кілометрів, але не можете на сто кілометрів, це просто звучить неправильно.
It, it just doesn't sound right. Maybe it would be a better word.
Замість того, щоб казати, що ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно, варто «ми будемо підтримувати вас настільки, щоб покласти край цій війні».
Instead of saying we will support you as long as it takes, we will support you as much as as much as is needed to end this war.
Ми зустрілися у Києві з німецьким дипломатом Вольфґанґом Ішинґером, з яким поговоримо про війну в Україні.
We're standing here in the heart of Kiev with Ambassador Ischinger, who uh, will talk to us. And one of the main issues right now is around
Одне з головних питань зараз – дискусія навколо ракет великої дальності. Західні країни висловлюють велике занепокоєння щодо ескалації.
so there's, there's a concern from the Western countries about an escalation.
Як ви вважаєте, цей страх перед ескалацією реальний? Чи західні країни повинні нарешті дати зелене світло ракетам великої дальності, якими Україна та українські військові зможуть наносити удари по території Росії?
Finally, military to strike on Russian territory.
Well, let me start by quoting, uh, or at least indirectly quoting Mike Pompeo.
Дозвольте почати з цитування Майка Помпео, який виступав на цій конференції Ялтинській європейській стратегії. Коли йому поставили подібне запитання, він сказав, що ми не можемо ігнорувати ризики. І я поділяю цю думку. Якщо ви відповідальний керівник, то вам потрібно враховувати усі можливості. Тож я за те, щоб бути обережними і дуже ретельно розглядати усі за і проти. Тому я співчуваю і президенту Байдену, і канцлеру Шольцу в Німеччині за те, що вони намагаються обдумувати це так часто, як це потрібно. Але я особисто не підтримую ці обмеження діапазону ударів. Сказати українцям, що ви можете стріляти на п'ятдесят кілометрів, але не можете на сто кілометрів, це просто звучить неправильно. Дозвольте мені запропонувати те, що я запропонував на цій конференції у Києві. Я вважаю, що з точки зору юридичної значущості набагато кращим і зрозумілим рішенням було б, якби ми вимагали від Києва, щоб будь-яка зброя, яку ми йому надаємо, використовувалася лише відповідно до міжнародного права. Крапка. Що це означає? Це означає, наприклад, що Україні буде заборонено завдавати ударів по лікарнях, як це робили росіяни стільки разів. Що вони можуть завдавати ударів лише по військових цілях, об'єктах, аеропортах тощо, які використовувалися для нападу на Україну. Це було б відповідно до міжнародного права. Я не впевнений, що це знайде велику підтримку серед тих, хто приймає рішення. Але мені стає досить некомфортно, коли я згадую про українських бійців, генералів і солдатів, які борються за своє життя, за свою країну, за екзистенційне виживання своєї країни, що їм заважають ці досить бюрократичні обмеження.
And that, that is something that you can clearly see at the front and cities where desperate to, to go forward, of course, and to win this war, but sometimes there's a feeling that they don't have enough instruments for it.
Це добре видно на фронті і у прифронтових містах. Звичайно, українці відчайдушно прагнуть йти вперед і виграти цю війну. Але іноді виникає відчуття, що у них не вистачає для цього інструментів. Крім того, відоме гасло зі Сполучених Штатів, яке тепер також використовує Європа, про те, що ми будемо допомагати вам стільки, скільки буде потрібно.
And then um, there's this famous slogan coming from the United States, now also being used by Europe, about we will help you for as long as it takes.
Що це насправді означає?
What does that really mean?
Ця війна триватиме вічно?
Is this war going to last forever?
Here again, I would say, you know, that this formula,
Я б сказав, що цю формулу слід переглянути і, можливо, адаптувати. Я маю кращу версію. Замість того, щоб казати, що ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно, варто «ми будемо підтримувати вас настільки, щоб покласти край цій війні».
this war, uh, then you have a, a goal, a target, a mission, and, and not just a general sentence.
Тоді у вас є мета, ціль, місія, а не просто загальне речення.
And regarding that um, thought, do you think the Western countries are doing enough?
Чи вважаєте ви, що західні країни роблять для цього достатньо?
I think the Western countries are trying to do more.
Я думаю, що західні країни намагаються робити більше. Вони визнали, що потрібно робити більше. Їм надзвичайно важко виконувати свої обіцянки. Згадаймо про артилерійські снаряди та подібні речі. І я вважаю, що ми також могли б зробити значно більше в контексті санкцій. Дуже багато компаній уникають санкцій, доставляючи товари в треті країни, які не дотримуються нашого режиму санкцій, а потім експортують ті самі речі опосередковано до Росії, які потім можуть бути використані у військових або квазівійськових цілях. Тож я вважаю, що перегляд обґрунтованості та впливу всього нашого режиму санкцій також заслуговує на увагу.
How could an end to this war look like?
Як може виглядати кінець цієї війни?
I know that is a question that's difficult uh, to, to be answered, but this war is going on already for more than President Zelensky wants to present a peace plan to President Biden in the coming days.
Я знаю, що це запитання, на яке важко відповісти, але ця війна триває вже більше двох років. Президент Зеленський хоче найближчими днями представити президенту Байдену мирний план. Яка ваша думка з цього приводу?
Um, what is your opinion on that?
Як може виглядати шлях до миру?
How could the path look like?
Well, first of all, let me say I have, uh, I had a very interesting conversation.
У мене була дуже цікава розмова з президентом Зеленським та його командою. І я зрозумів із цієї розмови, що він надає величезного значення своїй майбутній зустрічі в США з президентом Байденом та іншими, я впевнений, віце-президенткою Гарріс і, ймовірно, також із оточенням Дональда Трампа.
I gathered I'm sure,
Отже, очікування великі, включно з цим питанням діапазону ударів, яке ми щойно обговорювали. Очевидно, президент Зеленський хоче, і я розумію його мотивацію, спочатку представити свій план президенту Байдену, перш ніж він буде представлений комусь іншому.
including on the
Тож під час зустрічей, які ми провели тут, нам не запропонували жодних подробиць щодо плану.
Zelensky apparently wishes, and I understand his
Але я думаю, Зеленський очікує, що його мирний план, його розмова з президентом Байденом призведуть до прогресу, до прискорення, до більшої здатності України захищатися.
to present his plan to President Biden first before anyone else.
І я впевнений, що якщо це станеться в США, то європейці спробують наслідувати це.
So in the meetings that we've had here yesterday, today, uh, we have not been offered any details about the plan.
Тож я думаю, те, що станеться в наступні десять днів, буде дуже важливим. І дозвольте мені додати одну річ.
But what I repeat myself, what I think uh, his general expectation is, is that his plan, his conversation with President Biden will lead to progress, to acceleration, uh, to greater capacity to defend itself.
Для президента Байдена такі зустрічі тепер є частиною питання його спадщини. Він захоче запам'ятатися як сильний президент, а не як слабкий. З іншого боку, йому потрібно турбуватися про виборців. Наскільки виборці зацікавлені в надсиланні грошей в Україну? Мабуть, не дуже.
And I'm sure that if that happens in the U S or with the U S, Europeans will try to follow.
Отже, є дилема. Але особисто для нього, я думаю, питання спадщини буде важливим.
So this is, I think, what happens in the next ten days is going to be really important.
Тож я думаю, що для президента Зеленського поїхати до США і представити ці ідеї Байдену – це дуже слушний момент для цього.
And let me add one
One question on the U S.
Одне запитання про США.
Um, the upcoming elections will be crucial also for this war.
Майбутні вибори також будуть вирішальними для цієї війни.
What is, um, for you, the worst case, best case scenario coming out of
Який для вас найгірший і найкращий сценарій цих виборів щодо війни в Україні?
um, regarding the war?
First of all, regardless
Ну, по-перше, незалежно від того, хто переможе на виборах у США, для Європи є наслідки, які ми маємо окреслити незалежно від того, буде Трамп чи Камала Гарріс у Білому домі.
Europe, regardless whether it's
Це означає, що ми повинні самі робити набагато більше замість того, щоб продовжувати просити Сполучені Штати Америки захистити Європу.
and that consequence is we need a lot more
Я маю на увазі, що ми, за словами фермера з Айови, тепер багатші за нього.
carry our instead of continuing to ask
То чому він має за гроші своїх платників податків підтримувати військову техніку і тому подібне у Європі?
to protect Europe. Uh, I mean, we're, according to the farmer in Iowa, uh, we are now richer than he is.
Я розумію цю аргументацію, тому нам потрібно зробити набагато більше. І наші дебати в Німеччині по всій Європі про те, що ми зараз ледь-ледь досягаємо відомої мети в два відсотки В В П на оборону.
So why should he, with his taxpayer money, support military equipment, et cetera, et cetera? I understand this line of argument.
Це погано. Ми повинні вийти за рамки цього.
Why we need a lot more.
Ми всі повинні погодитися, що два відсотки – це абсолютний мінімум.
And our debate Europe, uh, that we are now barely, just barely fulfilling the two percent uh, goal is poor.
І що якщо ми хочемо, щоб нас приймали серйозно як європейців, як гравців у світі конкуруючих сил, у світі, де все менше порядку, де все менше поваги до міжнародного права, ми повинні бути готові до цього.
We should go beyond that. We should all agree that two percent is the absolute, you know, minimum.
Не лише для того, щоб допомогти Україні протистояти Росії, а й для того, щоб гарантувати власне виживання.
And that if we want,
Пане Ішинґер, ви згадали жителя Айови, а візьмімо, наприклад, людину в Бранденбурзі.
Because as you mentioned, Germany has the similar problem. How do you explain this?
Бо, як ви сказали, у Німеччині теж є подібна проблема.
How, how do you make the people in Germany understand that it is important for Germany to take also the lead in a way um, in Europe um, for this war, that it is important to support Ukraine?
Як ви змусите людей там зрозуміти, що для Німеччини також важливо взяти на себе лідерство у Європі у цій війні і що важливо підтримувати Україну?
How do you do that?
well, first of all, let me remind you that
Ну, по-перше, дозвольте мені нагадати вам, що жодній країні, яку я знаю, не доводилося виконувати такий крутий поворот на сто вісімдесят градусів, як Німеччині.
I know has had such a complete one hundred eighty turn as Germany.
Як дипломат з багаторічним стажем, я виріс у тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках з політикою, яка твердо встановлювала: Німеччина ніколи не надсилатиме зброю в зону конфлікту.
As a, you know, long-time diplomat, I grew up in the nineteen seventies and eighties policy that firmly never ever would Germany send weapons to an area of conflict.
Той факт, як зазначив президент Зеленський під час моєї зустрічі з ним, що Німеччина тепер стоїть одразу за Сполученими Штатами, найбільшим постачальником військового обладнання для України, це справжнє диво.
The fact that we are now, as President Zelensky remarked yesterday when I was meeting with him, that Germany is now behind the United States, the single biggest provider of, of military to Ukraine, is really quite a miracle.
Це повна зміна. Отже, наш уряд здійснив цю зміну. Не кожен громадянин зрозумів, навіщо це потрібно. Я багато виступаю публічно і непублічно по всій Німеччині. І я бачу, що ми, як нація, після об'єднання тридцять п'ять років тому неправильно вирішили, що відтепер ми оточені лише друзями.
It is a total So our government has performed this change.
Навіщо нам армія? Чому ми повинні думати про стримування?
Not everybody, not every citizen has understood why this is necessary.
Яка користь від ядерної зброї? Давайте позбудемося її. Нам більше не потрібно захищати себе, тому що ми оточені друзями.
Uh, I do a lot of public speaking, public and not so public speaking throughout Germany.
А раптом тепер ми виявляємо, що це було неправильно, що нам неодноразово погрожують ядерною зброєю з Москви і що нам потрібно готуватися до найгіршого.
I find that we have, uh, as a nation, uh, after, after unification twenty-five years ago, we have decided wrongly that now longer, as Helmut Kohl used to say, we're now only surrounded by friends.
І нам потрібне перевиховання нашої громадськості, перевиховання німецьких громадян, що існує таке поняття, як стримування, і що стримування – це не введення війни.
Why do we need a military?
А стримування – це найкращий політичний підхід, щоб запобігти війні, щоб запобігти нападу нашого ворога чи супротивника.
Why do we need to think about deterrence? What is the nuclear weapons? Get, let's get rid of it.
Іншими словами, ми знаходимося на нульовій точці з погляду навчання нашого власного суспільства про світ, який більше не є світом, де нас оточують друзі.
We don't need to protect ourselves All of a sudden now we find that that
Зараз ми живемо у світі, де існують активні, масові та справді екзистенційні загрози, включно з військовими, для самого існування європейської ідеї.
threatened with nuclear weapons repeatedly out of Moscow, and that we need prepare for the worst.
Uh, issue. I'm afraid I can't go beyond that.
Дуже дякую, пане Ішинґер, за це інтерв'ю.
Thank you.
Чудово, дякую вам.